Шановні слухачі, це звуковий репортаж до двісті десятої річниці Тараса Шевченка, дійство, яке відбулося у місті Львові на вулиці Кука. Отож, за пишним столом будуть супроводжувати вас звуки гортання давніх друків кобзарів, смакування чаєм та кавою, наїдками, і ви почуєте голоси господинь та організаторок цього вечора Іванки Крип'якевич-Димид,
Проводили вечори в музикуванні, в читанні віршів, а на селах читали Кобзаря. І були старші люди, які на пам'ять знали Кобзаря. І тому мова Шевченка є дуже біблійна, дуже така молитовна.
Соломії Чубай,
Ми читаємо сьогодні Шевченка. Кожен мав принести кобзар з собою. Я спекла маківник своїй бабці Стефи. Сьогодні я в фартушку від своєї бабці Стефи. Бачу, що люди принесли теж багато солодкого.
а також цікаві думки та бесіди, читання віршів.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину, шукати доброго добра.
Не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні.
Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
Нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила тих самих, що вбили мене й матір?
А в другій частині пропонуємо вам долучитися до співів мелодій на вірші поета та пророка Тараса Григоровича Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Підтримати створення української аудіопродукції від Audiostories ви зможете на сторінках в Patreon та Buy me a Coffee чи задонатити на Монобанку. Audiostories – історії у звуках простору та часу. Бажаємо вам приємного слухання.